Олександру Мусієнко, керівнику Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцю Збройних сил України. До речі, пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Так, щойно е, говорили з Валентином Гладких, так коротко, да, бо часу небагато, підсумувати двадцять четвертий рік в контексті якихось позитивних, можливо, змін, таких е, віх якихось. І от е, він згадав, і на чому ми зупинилися, щодо мілітаризації, зокрема, і покращення ситуації, можливо, в армії, щодо тих самих Б П Л А, ракетної програми. Як би ви оцінили, от останнім часом у нас на слуху дуже багато нових назв в цьому контексті, там починаючи від презентації в серпні паляниці дрона, потім оці всі ракети, які були напрацьовані протягом останніх кількох років, пекло, там якісь інші, Щедрик, Б П Л А комплекс безшумний, Трембіта, да, та багато, Тризуб, багато чого можна згадати. Чи можна говорити про те, що двадцять четвертий рік справді був таким знаковим, показовим в контексті посилення Збройних сил України?
Безумовно, рік був знаковим посиленні Збройних сил України з точки зору озброєння, яке почало надходити і прийматися Збройними силами. Можна тільки подивитися на інтенсивність ударів, діпстрайків, так званих глибинних ударів вглиб російської території по її військових об'єктах, щоб зрозуміти, наскільки ситуація дійсно стала покращуватися. Те ж саме стосується і виробництва озброєнь. Ви вже згадували Трембіту, і навіть видання The Economist присвятило статтю цьому виду озброєнь і сказали про те, що дальність може бути і до семисот кілометрів, як вони сказали, і до Москви може долетіти. Тому з точки зору озброєнь і технологічних рішень, які використовуються на полі бою, безумовно, так, ми рухаємося вперед. Другий момент, який би я хотів підкреслити, який дуже важливий, це те, що у нас збільшили термін підготовки військовослужбовців, і він зараз став уже сорок п'ять днів, що в принципі позитивно, тому що є більше часу на навчання, а як би там не було, при всіх високих технологіях, при всьому тому, що використовується, люди, це надзвичайно важливий фактор в силах оборони України. І, звичайно, чим краще вони навчені, чим краще мотивованіші, чим краще підготовка, екіпіровка, оснащення і, звичайно, зброя, це теж дуже важливо, кількість набоїв, боєприпасів, тим краще. В цьому сенсі у нас теж відбуваються певні зміни, і вони дійсно відбуваються на краще. Тому я можу сказати, що армія змінюється, сили оборони. І я би сказав так, що, знаєте, це тренд, який, от коли ми говоримо про мілітаризацію в хорошому сенсі, це той тренд, який буде йти, як би там не було, навіть після закінчення війни. Тому що в нас немає іншого шляху, окрім як дійсно бути сильними, бути готовими до того, що цей ворог може прийти ще раз в майбутньому. Ми розуміємо, з ким маємо справу, і не може бути жодних ілюзій з цього приводу.
Відтак потрібно бути дійсно сильними, і елемент мілітаризації з точки зору виробництва озброєнь, з точки зору підготовки людей і з точки зору забезпечення якісного компоненту саме в Збройних силах України, це дуже важливо, і в цьому є, скажімо, прогрес за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Як можна на цьому всьому тлі, і те, що ви згадали, те, що ми попередній розмові згадували про те, що дрони, дрони можуть з моря вражати повітряні ворожі цілі, про те, що, до речі, от нещодавно на Харківщині вперше без людського фактору застосування особового складу ми знищили ворожі позиції саме наземними дронами і дронами камікадзе, був вже й такий факт. Те, що у нас ракетна програма в дії, ми постійно там чи не щотижня, чи не щомісяця щось презентуємо. Як це все можна е, корелювати з ситуацією ускладненою на фронті і говорити про те, що двадцять четвертий рік не такий вже і поганий, або як ми можемо змінити ситуацію, щоб все ж таки якось вирівняти вже в наступні місяці двадцять п'ятого?
Поясню. Справа в тому, що ми, на превеликий жаль, тут в цьому забігу, в цій гонці не одні. Треба розуміти, що ворог теж вчиться. Вони теж намагаються вносити корективи. Вони теж зважають на те, як вони застосовували той чи інший вид озброєння, яким чином потрібно діяти. Вони так само застосовують в значній кількості безпілотники і експериментують з їх застосуванням, до речі, і наземні роботизовані системи теж. Тобто ми повинні розуміти, що у противника будуть ті самі види озброєнь, але ми повинні забезпечити якісний компонент. Багато в чому він на нашому боці через те, що західні системи, які нам постачаються країнами-партнерами, вони дійсно значно кращі. Що стосується безпосередньо фронту, того, що ви запитуєте, можу теж пояснити. Справа в тому, що ворог атакує значною кількістю піхоти. Тут уже мова йде менше